Вітаю вас! Давайте пару слів поговоримо, що у нас з роботою. Так, війна, війна, не заперечую. З роботи стало значно складніше. Це логічно, під час війни з роботи. Але дивіться, які цікаві факти. Це
Ви запитуєте, навіщо вам бути спонсором мого ютюб каналу? Це дуже просто. Щоб дивитися цікаві і познавальні, ексклюзивні відео лише для спонсорів. Крім того, щоб ваші коментарі були завжди в тренді, щоб ви могли задавати цікаві запитання, можливо, навіть каверсні, і отримувати оперативну відповідь. Так що ставайте спонсором мого каналу.
Це дані з сайту Work точка ua. Ну, більш-менш такий об'єктивний сайт. Да, він не підмальовує, він показує, що є. От на сьогоднішній момент ми можемо подивитися, що відбувається з вакансіями. Тобто, а скільки цих вакансій? Не заперечую, неоднозначно не заперечую, що, як бачите, до війни кількість вакансій була значно більше, ніж зараз. Значно більше. Але звертаю вашу увагу, звертаю, що дійсно саме критична ситуація була навесні. Бачите, що там робилось? Ну, от, якщо взяти, подивитись, о, о, обвалилося все. Було? Було. Було. Після цього почало трішки вировнюватися. Бачите, почало краще, краще, краще. І от, ну, жовтий, жовтий. Ну, початок жовтий, щоб ви зрозуміли. Да, до війни було більше. Бачите, ну, якщо подивитися, сорок тисяч, п'ятдесят тисяч вакансій, шістдесят тисяч, якщо вже брати, от, беремо минулий рік. От бачите, листопад, шістдесят тисяч, зараз тільки тридцять. Да, в два рази менше. Не заперечую. Не заперечую однозначно. Але не вісім тисяч, як було навесні. Тобто ситуація покращується, але ви ж розумієте, що поки війна, ну не буде в нас такого, ну, такої великої кількості вакансій. Не буде такої дуже великої кількості, ну, можливості попрацювати. Да, я розумію, що хтось скаже, ну не така робота, не так платять. Не заперечую, не заперечую, не заперечую, що дійсно ситуація непроста, але не критична. Критична була ось, бачите? О, оце критична. А оце називається виходимо з кризи. Хоча дійсно ситуація, ну, доволі складна. Але давайте подивимось на зарплату. Давайте, давайте. Дивіться, на цьому сайті, як ви розумієте, є зарплата по вакансіям і по резюме. Я про резюме не показую. То вона більше. От ви самі розумієте, що в резюме завжди люди хочуть більше. Логічно. Але ви скажете, ну так багато чого хочуть. Не заперечую. <laughs> Не заперечую. Тому я взяв тільки вакансії. Оце тільки вакансії. Да, ви скажете середнє, середнє, не заперечую. А що ви хочете по кожному? Ні, ну там є розбивка по кожній професії, ну що від цього вам вдасться? Хто на те цифри? Дивимось? Дивимось. І так, е!
Ну, початок війни, майже п'ятнадцять тисяч, чотирнадцять тисяч вісімсот середня зарплата по вакансії. Да. Падіння є? Да. Да ви ж не будете заперечувати, що дійсно на початку війни зарплати упали. Да. Навіть ті, хто і запрошував на роботу, менше, менше, однозначно. Причому кругом. Да, от бачите падіння. Да, да. І бачите ось, ну от, квітень, травень, червень, да, однозначно. Одно, ну, практично мінус тисяча, якщо так прикинути. Ну, там, бачите, там чотири, тут чотири, даже, ну, теж так, півтори можна на, накинути. Да, менше, менше, менше. Однозначно менше. Цілком логічно, справедливо, правильно, не заперечую. Та ви не заперечуєте. Але, що ми бачимо? Ні, ні, до війни було більше. Це так, чотирнадцять вісімсот, зараз чотирнадцять двісті три. Да, підтягується, підтягується. Ну, дивіться, що відбулося. По-перше, ну, бізнес трішки, так сказати, грошики заробив, а сама основна інфляція, хлопці. Ну, розумієте, інфляція, звичайно, вона погана штука, але вона дає можливість бізнесу більше заробляти. І тому, як сказати, ваш роботодавець йому легше, легше попрощатись з власними грошима. <laughs> Да, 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 і інфляція працює так. Я розумію, що знов-таки не, цей показник мені, ні, ні, бачите. Да. Але рухаємось. Хоча якщо ми співставимо цей показник, бачите, ось цей, то навіть більше, <laughs> да, да, да. Ну, якщо взяти минулий рік, ну мається на увазі жовтень до листопада, ну, майже місяць. Да, така ситуація. Ні, ну дійсно, вакансій мало, але зарплата підтягнулася. Підтягнулася. Ну, відносно професії, звичайно, там є топ професій, самих-самих-самих. Ну, дивіться, ви скажете, ай ті. ай ті в топ не входить, як не дивно. Ну, розумієте, да, ай ті, ну, скажімо, не всі ж можуть бути айтішниками. Да, там от є вакансії, те, але сказати, що на сьогоднішній момент більше всього шукають айтішників, неправда. Ну, чесно, <laughs> неправда. На першому місці, то вже догадались, продавці, продавці, продавці. Ну, в рязному вигляді, там консультанти, продавці, так, продавці. І, і там дійсно, ну, самі розумієте, зарплата, ой, дуже багато шукають, дуже багато шукають на логістичні склади. Причому на різні посади, навіть директора, директора, менеджера, ну і працівників, да. Ну, дійсно, зараз склалася така ситуація, що, по-перше, дуже багато займається торгівлею, в тому числі інтернет-торгівлею. І там от, е, звертаю увагу, що кількість е, вакансій удалено, ну, тобто не в офісі, е, зросло в чотири рази. Да, дійсно. Ні, ну, ж, ну ви зрозумієте, я говорю, тут треба продавець, сидиш біля інтернету, торгуєш. Тим паче ви самі розумієте, що зараз твориться. Да? І склади, склади, склади. Третє місце водії. <laughs> Да, водії, водії. Ну там ще, звичайно, кухарі, робітники е, цього Харчування, так, ну, тобто класика, класика, це вже бухгалтера, ну, це, це фактично воно і раніше таке було, що, ну, така маса у професії, маса. А так, да, дійсно, така ситуація. Е, менше всього вакансій, фінанс, фінансова сфера, банки, страхові, менше, там дуже мало. Е, дуже мало вакансій розваги, ну, самі розумієте, не до розваг. Ну, от і основне. Ні, там є навіть вакансії на державну службу і так далі, але, ну, ну, як і раніше. Міністрів немає, так, да. Ну, така от ситуація. Ні, я розумію, що ви скажете, ех, хочеться краще, не заперечую, але що маємо, то маємо. Ні, кризи нема. Хлопці, криза закінчилась. Бачите, ось вона, ось була. Зараз ми виходимо з кризи, але, <laughs> люди добрі, майте Бога за пазухою. Як ви це так хочете, я! І тут у нас вдруг диво економічне. Я теж хочу, але це нереально. А поки що така ситуація. Я так розумію, до кінця року кількість вакансій збільшиться, збільшиться і зарплата зросте. зросте. Хоча ви скажете, ну, інфляція не заперечую. До воєнного рівня, скоріш за все, зарплата не дотягне. Не дотягне. Ну, по результатам цього року. А от закінчиться війна, ой. Так улетить, що й не спіймаєте. Хоча теж будуть ругати, що зарплата не така зараз ціни, ну це нормально, нормально, нормально. А поки що така ситуація. Ну що ж, пишіть коментарі, <laughs> поругайтесь трішечки. До побачення.